Поколінь нашого роду називали цей мирний острів своєю домівкою. Але поза рифом на нас чатує небезпека. Легенда каже про героя, що помандрує на пошуки напівбога Мауї. І вдвох вони врятують нас усіх. Човен! Мауї перевертий. На півбог вітру та моря. Я герой людей. Що? Якщо точно, мауї переверте на півбог вітру та моря. Герой людей. Я перебив, отже, далі герой людей. Слухаю. Я не вирішу плавання з якимось дівчам. Це моє каноє, і ти мусиш пливти до. А? Трохи несподівано. Океан дружить зі мною. Але для нас то цілий океан халепи. Кокомора. Кокущо? Вони такі кумедні. Під вітрилом. У незвідані води. Ваяна! Я тебе витягну. Мауй ролич! <плес> <плес> Припливли в самісеньке сідало. Ваяна! Тагіба! Ми спустимось у лігвомонстрів. Не хвилюйся. Воно десь далеко внизу. Я й досі падаю. З 22 грудня у кіно.